Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Це відео про просту, скромну, але дуже незвичайну жінку, про віщунку з Чорнобаївки Марію Іванівну. Її життя з дитинства було сповнене не лише побутових турбот, а й чогось глибшого, невидимого, особливого дару, який вона успадкувала від своєї бабусі. Марія Іванівна ще з малих літ бачила віщі сни, а з роками навчилась розуміти знаки, які приходять не кожному. Вперше вона відчула силу свого дару тоді, коли уві сні побачила смерть батька, і за кілька днів пророцтво збулось до найменших деталей. Цитата. «Як ще дівчиськом була, сни мені снились, але я тоді не знала, що то таке. Бачила я, як батька мого не стало, ще до того, як хтось про це й подумати міг. Тоді бабуся мені сказала, то дар у тебе, Марічко, не всім він дається, але тяжкий він, той дар». Кінець цитати. Пані Марія також добре знається на травах. Вона не просто збирає їх, а відчуває, які зілля кому потрібно. Каже, що рослина сама підказує, кому служити, і за багато років лікувала не лише хвороби тіла, а й душі. Через військові дії вона була змушена залишити свою домівку, але дар її не полишив. Навпаки, видіння стали ще сильнішими. У молитвах через сни, через знаки в природі вона почала отримувати послання про майбутнє України, світу, війни та нової доби, яка наближається. І в цьому відео ми поділимось тими откровеннями, які приходять до пані Марії. Це не страх і не сенсація, це голос душі, яка живе в єдності з вищим світом і яка щиро хоче добра своєму народу. За словами Марії Іванівни, вода стане головним викликом людства у найближчі роки. Світ входить у час, коли чиста питна вода стане ціннішою за золото. В одних краях повені, де вода йде з гір і змиває все на своєму шляху, в інших – суховії, і місяцями не капне дощ. Вона бачила карти, тріснуті, вигорілі, де колись були родючі поля. Цитата. «Я бачила, як ріки міліють, як земля тріскається від спраги. Бачила людей, що стоять у чергах не за хлібом, а за відром води. А в одній стороні велике місто, де вода стане отруйною. Люди питимуть і хворітимуть, бо джерела отруєні будуть самим людським безумством». Кінець цитати.
Віщунка наголошує, весь світ повинен навчитись поважати воду, берегти її, очищати, інакше буде велика біда. Африка, Близький Схід, навіть частина Європи зіткнуться з нестачею чистої питної води. Проблема стане глобальною і вийде на перший план після дві тисячі двадцять шостого року. Люди будуть не за нафту воювати, а за джерела води. Побудова гребель, блокування річок, знищення чужих водозабезпечувальних систем стануть новою зброєю майбутнього. Усі технології, які раніше використовувались для контролю над нафтою, тепер будуть задіяні навколо води. Китай та Індія переживатимуть рекордні посухи, які порушать світовий аграрний баланс. У багатьох країнах, особливо африканських, почнуться переселення цілих сіл і міст через повне виснаження джерел. Вода більше не буде доступною для всіх, вона стане привілеєм. Люди почнуть шукати воду, як колись шукали золото, каже пані Марія. Та в деяких місцях вона буде приходити у вигляді стихії. Цілі міста зануряться під воду. Повені будуть настільки руйнівними, що у деяких регіонах буде неможливо жити десятиліттями. Зміщення кліматичних зон призведе до парадоксів. У пустелях зливи, а у лісах пожежі. Природа сама почне очищати планету бурями, землетрусами, виверженнями вулканів, і цей процес буде досить болючим. Усі ці випробування Марія Іванівна сприймає як очищення світу. Вода – це дар Божий, і той, хто зневажає його, сам отримає спрагу душі та тіла. Але тим, хто живе у правді, хто береже довкілля і не веде війни заради користі, буде дарована жива вода, яка напуває і тіло, і дух. Розказала Марія Іванівна і про нову хворобу, яка спіткає людство в найближчому майбутньому. Це буде випробування, що люди виберуть – страх чи милосердя, відокремлення чи допомогу одне одному. Цитата. Це не буде вірус дихальної системи. Ця хвороба буде інша, що вражає нервову систему, розум і психіку. Люди будуть втрачати не лише здоров'я, а й контроль над собою, пам'ять, волю до життя. Це змінить устрій світу, постане нова ізоляція, нові закони. У великих містах запроваджуватимуть зони тиші, де немає контактів і навіть голосів. Людство буде змушене знову закриватись, але не від хвороби тіла, а від внутрішньої хвороби духа. Кінець цитати.
За словами віщунки, після дві тисячі двадцять сьомого року в багатьох країнах почне різко зростати кількість народжених з рідкісними відхиленнями. Це не будуть класичні хвороби, це будуть мутації, пов'язані з впливом забруднення, мікропластику, Ге Ме О та впливу нових випромінювань. Деякі з діток будуть мати високу чутливість до духовного світу, інші ж, навпаки, повну емоційну глухоту. Світ буде поділений на тих, хто заглиблюється в дух, і тих, хто стає рабом технократії. Також повернуться старі хвороби, такі як холера, віспа, але у нових формах. Світ зараз у нестабільності. Також існує загроза великої війни. В одному із снів пані Марія бачила карту світу, яка почала палахкотіти у різних місцях. Найбільше полум'я здіймалось між двома велетнями – США та Китаєм. Видіння показало, що в найближчі роки до дві тисячі двадцять сьомого вони вступлять у пряме зіткнення. Це не обов'язково буде масштабна війна у класичному розумінні, але економічна, кібервійна і супутникові атаки вже почались, і вони лише посиляться. Деякі країни вже не будуть такими, як до війни. Одного разу невідомий голос промовив до пані Марії у вісні, і те, що вона почула, закарбувалось в її пам'яті. Цитата. «Світ, що ти знаєш, більше не повернеться, і межі, намальовані людською рукою, буде стерто Божою волею». Кінець цитати. Одні країни з'єднаються, створюючи щось нове, інші розпадуться, бо розділення давно вже живе в серцях. Кордони зміняться не завжди кров'ю, а рішеннями, переговорами, а десь і волею народу. Віщунка закликає готуватись не лише до зовнішніх змін, а до внутрішньої готовності приймати нову реальність. Кордони зникнуть там, де з'являться нові духовні центри, і ті, хто залишиться в вірі, матимуть силу пройти крізь всі випробування. Україна також знаходиться на межі змін. Марія Іванівна впевнена, що б зараз Україна не втрачала, в кінцевому випадку все повернеться і відмотається назад. А ось Р Ф змінить свій зовнішній вигляд і перестане існувати у звичних кордонах. Україна вийде на новий рівень державності. Землі, які були спірними, стануть частиною нового устрою. Деякі кордони зникнуть не через політичні рішення, а через Божу волю і очищення вогнем війни.
Донбас і Крим повернуться не просто як території, а як відкуплені молитвою і кров'ю землі, які більше не будуть предметом торгу. І саме через це почнеться нове переформатування Східної Європи. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане переломним роком. Не роком остаточного миру, але роком, коли почнеться падіння великої гордині. У Кремлі розкол, недовіра і внутрішня боротьба. Сили, що ще не готові до миру, будуть поступово втрачати вплив. В Україні теж почнеться підготовка до великих змін. Люди втратять довіру до старої системи, і саме на цьому тлі з'явиться нова фігура, незаплямована, з ясним поглядом і твердим словом. Це буде сильний лідер, який зуміє об'єднати людей і подолати розбрат. Мир прийде не раптово, а через низку важливих подій. Усе почнеться з тихого перемовного вечора, що стане несподіванкою навіть для багатьох лідерів. Але перед тим буде зміна у вищому керівництві як України, так і Росії. Пані Марія бачила, що найгучніший рік – це дві тисячі двадцять п'ятий. Буде багато загроз, масованих ударів по інфраструктурі і спроб зламати дух українців перед фіналом. Але наприкінці цього року щось зміниться в самому серці агресора. Не з каяття, а з примусу, зі страху перед більшими силами почнеться згортання ракетних кампаній. У дві тисячі двадцять шостому році почнуться перемовини, які вже будуть не фарсом, а реальним кроком до миру. Але мир не прийде з милості ворога, він буде відвойований силою духу, віри та зброї. У Кремлі на той час влада або зміниться, або втратить контроль над усім, що відбувається в регіонах. Війна стане тягарем, який вже неможливо буде нести. Але не з каяття вона припиниться, а з хитрої спроби зберегти сили для наступної агресії. Найбільша небезпека з'явиться для країн Балтії. Видіння показало Литва, Латвія та Естонія як три свічки на вітрі будуть намагатися зберегти свій вогонь. І саме туди Росія направить свою приховану агресію. При цьому Марія Іванівна впевнена, до дві тисячі двадцять сьомого року Росія втратить частину своєї територіальної цілісності. Те, що вона будувала десятиліттями, почне сипатись через гріх, злість і безумство. Наостанок Марія Іванівна наголосила, на свято Трійці українці зможуть спостерігати знамення, і це буде свідчення того, що Україна стоїть перед порогом великого духовного вибору, що перемога близько, але її потрібно прийняти з вдячністю і покорою, а не з гординею. І що лише через єдність та прощення між українцями на українську землю прийде справжній мир.